Три, два, один. Поїхали! Чи встигли ви засумувати за Сергієм Magic Money, можливо, за мною? Навіть якщо ні, ми все одно кажемо вам добрий вечір. Традиційно раз на два тижні зустрічаємось з автором каналу Magic Money задля того, щоб дізнатись новини зі світу нумізматики, почути, що можна купити, що варто продати, щоб зафіксувати прибуток. І, здається, до новин ми вже готові. Сергію, привіт тобі.
Дякую за таке вступлення. Е, Привіт всім підписникам та гостям нашого каналу. Ну що ж, почнемо з дуже цікавих новин від ен бе у. Змінився план на цей рік, дуже цікавий план. З'явились дуже привабливі позиції для інвестицій, такі, наприклад, як три монети десять гривень тиражем два мільйона штук. У обіг підуть ці монети. Ми сильні, ми разом. Крим, е, друга монета Луганська область та третя монета Донецька область. Та деякі інші у наступних відео будемо їх обговорювати.
Окей.
Також,
Я коли чую «ми сильні, ми разом», знаєш, часом, коли телефонуєш, зокрема, тобі сьогодні телефонував, і коли з кимось розмовляє абонент, каже йому такий робоголос: «Ми сильні, ми разом, очікування наближає вас до перемоги».
а,
Наймонет, наймонети, наймонети теж нас до чогось наближають. Давай далі.
так, да, це оператори нам підказують, підказують. Ну що ж, друга новина – це курс металів пішов униз. Срібло майже сорок вісім доларів, а золото вже чотири тисячі сто вісімнадцять доларів за тройську унцію. Е, на той неділі срібло та золото було на рекордних цінах за усю історію. Золото було чотири тисячі чотириста вісімдесят доларів за одну тройську унцію, а срібло, е, с-, перевищило п'ятдесят п'ять доларів за тройську унцію. Однак не треба розчаровуватись, бо є такі монети, котрим байдуже курс металів.
Окей, окей. Дональд Трамп все, що міг, обвалив, окрім золота і срібла минулого тижня.
Да.
Е-
Однак подивимось, новини дуже ретельно та часто міняються, тому <laughs> може.
Та, у випадку з американським президентом те, що він казав вранці, може не бути не синхронізовано з тим, що він каже ввечері, але достатньо, достатньо ресурсів, де ви можете прочитати новини на цю тему.
Да.
Продовжуємо.
Так. Ну що, що купити? Одна гривня дві тисячі двадцять першого року до тридцяти до тридцятиріччя незалежності України. Інвестиційна монета зі срібла тиражем п'ятнадцять тисяч штук. Ціна на неї вже від чотирьох з половиною тисяч гривень. Є ймовірність, що у наступному році з'явиться монета тридцять п'ять років незалежності, і ця монета піде у ріст. Тому звертайте увагу.
Себто ти нам казав про ймовірну банкноту, яка може бути розроблена колекціонерами тридцять п'ять років.
Це буде, так.
І є ймовірність, що буде ще й монета. Ну, як, тому що були в минулі, в минулі роки ювілей, ювілейні, скажімо так, перепрошую.
Так, так, в плані вже вони є, там дуже багато монет, однак є ймовірність, що це ще буде інвестиційна монета.
Окей. Окей. Що далі?
Ну що ж, другий, другий, е, цікавий, е, якби, предмет для інвестицій – це десять гривень дві тисячі десятого року, Свято Спаса. Зараз ви бачите її на екрані, тиражем десять тисяч штук. Ціна на неї від шести тисяч гривень. У цьому році вийде монета Дух Різдва тиражем п'ятнадцять тисяч штук. Та усі різдвяні монети почнуть свій ріст номіналом десять гривень. Тому звертайте свою увагу на такі монети, як Благовещення, Водохреща, Покрова, Свята, Свято Троїці, Великдень, Свято Різдва Христового. Отакі монети на вашу увагу.
Окей, очікуєш зріст.
Так. Ось ці різдвяні монети, е, вони як, е, не можу сказати, гарячі пірожки <laughs> до колекції підуть усім.
Зрозуміло.
Ну що, що продати?
Окей, що там по пиріжкам, що продати?
десять гривень дві тисячі двадцять другого року тиражем п'ять тисяч штук. Ціна вже на, а, а, від одинадцяти з половиною тисяч гривень.
Угу.
Це архістратиг Михаїл. Ця монета темна конячка, несподівано зросла дуже круто у ціні, тому можна фіксувати прибуток.
Окей, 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 цікаво монета дійсно.
От така цікава монета.
Який в нас сьогодні другий?
Так. Ну що ж, набір з двох монет десять гривень дві тисячі двадцять третього року. Ви зараз бачите цю красу на екрані. А, Володимирський собор у місті Києві. Тиражем дві з половиною тисячі штук. Ціна вже на цей набір від двадцяти восьми тисяч гривень. Якщо дістався він вам по банку, то фіксувати прибуток вже можна. Однак він ще також у майбутньому стане ще набагато дорожче.
А по банку яка була ціна, пам'ятаєш?
П'ять з половиною тисяч гривень.
Ага, ну, та, та, звучить непогано.
Тут круті ікси. <laughs>
А у тих, у кого не було таких монет по банку і не збираються купувати, можете просто, коли будете в Києві, подивитись, особливо ввечері, на бульварі Тараса Шевченка, на Володимирський собор. Він має, та, та, він має неперевершений вигляд.
Наживо. О.
Дійсно, дійсно всередині щось, навіть якщо ви бездуховна людина, хоча кожен з нас трішки духовний є, щось там, де прокидається.
Да, круто. Обов'язково схожу туди. Ну що ж, цікаві лоти. Е, зверніть увагу на цю монету. десять гривень дві тисячі двадцять третього року, тиражем всього дві з половиною тисячі штук. Це монета захисниці. Варто звернути на цей цікавий лот вашу увагу.
Чому? Чому? Розкажи, розкажи, чому ти звертаєш на нього увагу?
Тому що ця монета дуже недооцінена, враховуючи її тираж. От така цікава монета.
Окей, окей, звернули увагу.
Так, і ще цікавий лот – це один рубль тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Це рядова монета.
Давно не чули ми про рублі. Трима, тримався ти довго, Magic Money.
Так, та, тримався, но не зміг у-, утриматись від того, що я побачив. І так, це рядова монета, однак зверніть увагу на ціну цієї монети. Бо монета в слабі від пі сі джі ес має високий грейд якості сохрана монети ем ес шістдесят чотири. Тому і така ціна. Однак, наприклад, років п'ять назад в такому стані можна було, е, з рук під-, е, купити цю монету доларів за п'ятсот. Однак, е, не була вона в слабі. Тобто, м, просто в, в руках.
Угу.
Однак вот после, э, такого грейда з таким сохраном ця монета коштує, можете побачити в описі до цього відео.
Та, як зазвичай, ми залишаємо посилання на всі цікаві лоти, що знаходить Magic Money, і цей лот не виключення.
Так. Ну що, ще дуже цікавий лот, це талер тисяча вісімсот шістдесят восьмого року, Стрілецький фестиваль, у дуже гарному стані та приваблива ціна. Це дуже красива серія монет з Швейцарії, якщо я не помиляюсь. В мене мрія зібрати усі, у-, увесь цей набор цих талерів.
Мені здається, як мінімум під час наших зустрічей ти збираєш, ус, збираєш усі найкращі талери, які ти знаходиш на Віоліті, раз на два тижні ти нам їх показуєш.
Однак, так, так. І напишіть в коментах в описі до цього відео, скільки набір з цих стрілецьких талерів в Швейцарії.
Окей, окей, третє цікаве.
Дуже, ду- дуже цікаве ваше, ваше знання таких монет.
Третє цікаве.
А також на, е, напишіть, вам цікаво, що я показую такі цікаві лоти? Е, ну, талери, рублі інак- інколи, е, та якісь монети. Ну, дуже цікаво а, а,
Це себто, себто у вас Magic, у вас Magic Money обережно, особливо після ваших коментів про українську, він відчуває температуру е, по палаці, вже трішки м'якше і м'яко до вас звертається. Я е, це вам зараз перекладу. Напишіть, будь ласка, які б цікаві лоти, якщо вам ці не подобаються, ви б хотіли бачити, які ви бачите цікаві лоти на Віоліті. Поділіться з нами, можете залишати назву, можете залишати посилання. Нам буде цікаво, тому що тут таким чином ця, ця рубрика, вона буде ширше, ніж три лоти раз на два тижні. І, можливо, ми її саме завдяки вашим коментарям будемо розширювати. Прикладом, я тобі зараз пропоную, це от ми не домовлялись, можемо з тобою брати один лот з коментів, який люди дають, один, два, прикладом, і додавати їх, і додавати їх, та, додавати їх в наступний випуск і обговорювати.
обго- обговорювати його.
Давай, давай так зробимо, залишайте.
О, дуже класна ідея.
Окей, от так ідея ця і народилась.
Дуже класно.
Я тобі дуже дякую за цю зустріч, дякую за твої ідеї, дякую за твої розповіді, дякую за новини, за лоти. Дякую, що ти традиційно з нами. Дякуємо, що ви з нами, друзі, що ви дивитесь, залишаєте свої коментарі, залишаєте свій досвід, свої емоції. Це для нас безумовно важливо, тому що ми зустрічаємось саме для вас. Почуємось, побачимось. Па-па.
Дякую, до побачення.